Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і нарешті звершилося. А, знамення, не знамення, зараз ми подивимося. Нарешті ж звершилося, і ось ви бачите, телефонна розмова між Сі Цзіньпінем і Володимиром Зеленським. Такі ось, ви бачите, і карти випали. Хоча, ви бачите, карта вже показує, що було щось і таємне. Не все було так відкрито. Я, не, я не, ніде не знайшла, чи це була відкрита розмова, чи це була закрита. Ну, от карта вже показує, так, говорили, дуже жваво говорили. Ось. Але все рівно були якісь таємні речі. Давайте подивимося. А, <clears throat> І так. До чого вони договорилися? Як пройшла розмова? Китай трошечки тиснув на нас, до речі. Мушу сказати. Угу. І Китай, показують нам карти, що Китай не змінив своєї позиції. Абсолютно не на йоту, як то кажуть, не в бік, не вперед, нікуди. <clears throat> Намагався е, натиснути, е, протиснути свою ідею стопроцентово. Я вже здогадуюсь, що за ідея. Мирних якихось угод, хоча це не були би мирними угоди. Ось, намагався щось змінити, намагався переконати. Е, дуже хитра була розмова. До речі, розмова була хитра з двох сторін. Як відкликнеться тепер ця розмова на Україні? Щось зміниться? Ви знаєте, що зміниться? Єдине, що я бачу, що може змінитися, це нас вести до примирення. А, можуть зараз все частіше звучати слова, переконливі слова, які е, вперто, ось е, Китай, так, вперто і надалі тримає свою позицію, тобто до примирення. Але ви бачите, це не йде повна перемога. Це буде тільки перемир'я. До якогось перемир'я нас штовхають. Давайте подивимося <clears throat> реакцію світу, західних наших партнерів на цю розмову. Не все їм подобається. Так, реакція не дуже добра. Тут у нас вежа, а вежа зразу говорить, що це, ця розмова могла, може, навіть може і могла чимось порушити наші відносини з нашими партнерами. На жаль, наша влада цього не помічає. Наша влада вперто йде проти Заходу, щоб ви це розуміли. Ось, і це нарушає, ось ця розмова, вона конкретно видно, що вона нарушає наш, е, е, як би це сказати, домовленості. Ось це домовленості, це тут нічого негативного нема. Е, під загрозою на допомога, яка йде з Заходу. Розумієте? Ось це трошечки насторажує, будемо так казати. Ось, давайте реакцію тепер е, цих поребрічних на цю розмову. Ну, у них, бачите, вони чекають якихось подаруночків, з острахом чекають, тобто вони переживають, це переживання, це страх, що може щось зірватися. Але, ви бачите, у них, ну, я тут радості не бачу, тут головне, що пройшло, про що домовилися, їм цікаво, якось так. Якось так, мої дорогенькі. Ну, в принципі, у мене так поки що я не назбирала більше запитань, не буду затягувати відео, щоб вас, вам швидше його показати. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.